Називається історія України в людей, які можуть про це сказати фахово. Ну, в принципі, в кого питатися тоді сумнів не було. Тарас звернувся до Ярослава Дашкевича, і його дуже зацікавила ця ідея. Він сів писати цю книжку, але не склалося. Він у лютому, здається, так, помер. 25 лютого помер. Лишились тільки якісь начерки, і за книжку взявся його учень Ігор Гирич. Довів, ця книжка є перед вами. Ну, але ще до моменту цього, як вона з'явилася, тому що ще ж її видати треба. І в тому контексті я якби звернувся до того другого пункту, про який мене зобов'язали розказати, це про Зарваницьку ініціативу. Десь в травні місяці зібралася група активістів, галицьких активістів, які ще починали разом десь на зламі 80-х, 90-х. Це і товариство Лева, це і тепер вже ветерани революції на граніті, це і якби засновники народного руху, і товариства «Мова». Зібралися в Зарваниці, щоб подумати, що робити в цій ситуації, яка зараз склалася.
Він працівник інституту, де я працюю, Інститут української археографії та джерелознавства, який я представляю. І, власне, як людина, скажімо, і діяч, і громадянин, і історик, він, звичайно, дуже мені імпонував. І, звичайно, на жаль, виконати так роботу, як виконав би Дашкевич, у мене не вийшло, бо, як по мені, ця людина дійсно була більше здатна таку книжку написати і подати, але так вийшло, що його дійсно не стало, і цю функцію довелося виконати мені. І я тут абсолютно згоден з Орестом, який казав про те, що, власне, проблеми наших поразок в тому полягають, що ми, власне, є роз'єднані, що немає єдності. І питання в тому, що, власне, <clears throat> не стільки сусіди винуваті в тому, що ми є такими, а вина в нас самих є. І, власне, основна думка була книжки – це намагатися створити, таке поле спільної думки, спільної, скажімо, спільної творчості, яка може бути тільки тоді, коли є, скажімо, спільний погляд на своє минуле. І під цим кутом зору основна ідея книжки була, переді мною поставлена така, що, власне, подати основні такі концептуальні моменти, які, скажімо, змінили значить, історію України, і, значить, ці моменти подати Таким чином, щоб показати, як вони формували того українця. Оскільки я, в принципі, є спеціалістом з 19 століття, то, можливо, і більший ухил був зроблений саме на модерну історію України, бо, власне, формування модерного українця відбувалося у 19-му, початку 20-го століття. Фактично була настільки розвинена і, скажімо, було дуже мало, скажімо, ну, закликів до, скажімо, здобуття самостійності. Тобто в цьому, в принципі, є і свої недоліки, є свої плюси, бо, скажімо, федералізм – це була як перша ланка на шляху до здобуття незалежності. І я, в принципі, теж там про це пишу. Потім, значить, питання, от наскільки, скажімо, східний регіон, то і регіон південний, скажімо, там немає, скажімо, ну, так званого, скажімо, українського елементу, на чому, скажімо, грає до певної міри партія регіонів. Тут ми можемо сказати, що я, в принципі, намагався підвести, скажімо, такі приклади, навести, як, скажімо, в Одесі. Одеса був один з центрів самостійницького руху, і, власне, там працював і Юрій Липа, і Іван Липа, які був засновником братства тарасівців. І, скажімо, пов'язані такі, значить, видатні українці, тобто діячі загальноукраїнського масштабу, як Сергій Шелухін, як Михайло Слабченко. Тобто, власне, якщо ми подивимося під кутом зору таких конкретних прикладів, ми побачимо, що, власне, особливої різниці не існує, і існує різниця тільки в ставленні сучасної еліти до цих проблем. А, скажімо, не існує, скажімо, особливої різниці в історії. І основна ідея, скажімо, книжки була в тому, що, власне, ми не програли, допоки, скажімо, ми намагаємося перемогти в ідейній боротьбі. Бо, скажімо, перемога не відбувається на полі битви, скажімо, відбувається більше в наших мізках.